Незвичайний урок відвідали старшокласники міста. Замість шкільних стін – стіни міськвиконкому. Замість вчителя – градоначальник. Минулого четверга в начальних закладах відбулися класні години, присвячені обласній акції «Є хліб, є й життя». А учнівський актив Віктор Пароконний запросив на урок патріотизму. За овальним столом присутні дізналися про проблеми Южноукраїнська та про перспективи його розвитку. Міський голова повідав дітям і про особливості роботи місцевого самоврядування. Учасникам нещодавнього конкурсу творчих робіт «Влада це я» цікаво було дізнатися, що Віктор Кирилович має власні розробки стосовно переробки побутових відходів та очистки питної води. За плечима у градоначальника понад дві сотні винаходів. Старшокласники побачили підбірку його патентів ще часів Радянського Союзу.
Называется оно очень простенько, да, устройство для очистки воды испарением. Но оно загрифовано, ну, засекречено, так, не подлежит, гриф стоит, публикованию в открытой печати. Значит, мы, э, я автором был, ведущим, значит, э, оно э, опубликовано, тираж девять экземпляров. А, понятно, печаталось на машинке, а все остальные они набирались типографским способом, и около тысячи тираж рассылался тогда по публичным библиотекам.
Незвичайний урок передбачав і те, що учні ставитимуть питання. Школярів цікавило покращення стану міських доріг, ремонт спортмайданчиків, проблема безпритульних тварин. На прощання міський голова запропонував проводити такі зустрічі щомісяця. Всі погодилися. Головний освітянин, який також тут був присутній, додав, Віктор Кирилович впорався з обов'язками вчителя. Урок провів згідно з міністерськими стандартами. Чотиригодинний марафон з закладами, якими пишається Южноукраїнськ, очікував на журі загальнообласної акції «Є хліб, є й життя». Минулого четверга наше місто стало її дванадцятим учасником, прийнявши естафету від Веселинівського району. Гостям з Миколаєва демонстрували досягнення громади за роки незалежності.
Это те объекты, которые построились за двадцать пять лет в нашем городе. Это то, те вот новые, которые раз, ну, развивались, то, что у нас новое есть в городе. Сюда вошла гармония, сюда вошла детская поликлиника наша. Мы стремимся показать все самое лучшее, что случилось в нашем городе за двадцать пять лет. Конечно, мы покажем э, атомную станцию, э, мы покажем э, школу, гимназию.
Миколаївців гостинно зустріли міський голова, його заступники, секретар міської ради та керівники управлінь. В овальному кабінеті Віктор Пароконний розповів про місто і перспективи його розвитку. А начальник управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації Михайло Димитров, який очолював делегацію, зазначив, мета соціокультурної акції у тому, щоб побачити надбання Миколаївщини за двадцять п'ять років незалежності.
Атомна чому нас цікавить? тридцятиріччя йде з дня вибуху на Чорнобильській атомній.
І ми розглядали багато питань. Один із цих сьогодні, як у нас, на нашій атомній Южноукраїнській, і тому було запропоновано після того, як ми будемо у вас, дати сюди молодь, щоб вона говорила про те, що сьогодні у нас все нормально, ми можемо жити спокійно.
Саме з енергогігантів розпочалися оглядини міста. З пристанційного майданчика гості побачили реактори. Потім за маршрутом були об'єкти Ташлицької гідроакумулюючої станції, виробничий комплекс і гребля верхнього водоймища. Звідси милувалися краєвидами, говорили про роботу та безпеку енергокомплексу. У швидкому темпі відбувалися відвідини запланованих об'єктів. За регламентом на презентацію виділялося по двадцять хвилин. Де б гості з області не з'являлися, скрізь їх щиро приймали – з хлібом-сіллю. Очільниця С М С Ч два на порозі дитячої поліклініки сказала, що її найбільше надбання – це колектив професіоналів. Щоправда, не вистачає кадрів, одразу забідкалася вона.
Третье лечебное учреждение в Николаевской области, Б С М П и областная детская больница, а мы третьи. Мы прошли и получили сертификат на соответствие качества оказания медицинских услуг. А основной закон этого сертификата и качества – это совершенствование. То, о чем вы спросили.
Да.
Вот то, что мы э, каждый день, мы покажем каждый день и каждый час мы совершенствуемся.
Покажите это.
Наступна зупинка – відділення соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Тут маленьким городянам з фізичними вадами допомагають досягти позитивних результатів. Є чим пишатися господині дев'ятого дитсадка. У цих стінах в усьому гармонія, бо приділяють увагу фізичному, розумовому і естетичному розвитку дошкільнят. Гордість закладу – соляна кімната. Вражених гостей на додачу почастували корисним кисневим коктейлем.
Дуже смачно. Дуже. І дітям це дуже корисно.
Гімназія вражала з порогу. Учні й педагоги влаштували гостям концерт, зацікавили піснями. Поважна делегація не розгубилася. Пісню завела заслужена артистка України.
Хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Меморіальний комплекс та історичний музей стали останнім місцем відвідин. Увазі миколаївців представили експозицію вишиваних рушників та ікон. Якщо Южноукраїнську вдасться перемогти у загальнообласній акції, нагородою стане шкільний автобус.
Після огляду об'єктів, якими пишається Южноукраїнськ, делегація могла насолодитися експонатами виставки декоративно-ужиткового мистецтва, виготовленими місцевими народними умільцями. До високого мистецтва долучилися в художній галереї «Гарт». Остання зупинка перед грандіозним концертом – експозиція спортивних досягнень.
Очі просто розбігалися від розмаїття виблискуючих кубків. У концертній залі на гостей южноукраїнців, яким пощастило отримати запрошення, чекав звітний концерт колективів міста. Особливо помпезно і ефектно виглядали номери від творчої візитівки Южноукраїнська «Квітів України». Їм же довірили почесну місію – зустріти гостей з Миколаєва. Вражений теплим прийомом і побаченим, голова делегації не скупився на похвалу.
Я вам скажу, ми всі вражені. Місто молоде, сучасне. Якщо каже хтось там Європа, ні, тут вона, вже в Южноукраїнську.
Михайло Федорович казав про Європу, але ми знаємо, що нам трішечки ще не вистачає до Європи, да? Ми гарно знаємо, це маленьке трішечки, ми будемо плідно працювати, аби дійсно ми йшли до гідного життя з вами.
Після офіційної частини на сцені стрімко змінювали одне одного ансамблі «Енергія», «Візерунки», «Натхнення», «Колорит», «Адажіо», «Хори любисток», «Ренесанс» та інші. Фільм «Моє місто» продемонстрував глядачам панорамні кадри об'єктів енергокомплексу, красу гранітно-степового Побужжя, вулиці Южноукраїнська з висоти пташиного лету. Кульмінаційним став момент передачі рушника єдності. Естафету прийняла делегація з Вознесенського району. А завершилося грандіозне дійство масовим виконанням гімну.